Не треба шукати в словах моїх зради і рвати сорочку, що ти патріот. Не варто дивитись на світ лискоглядно, вбачаючи в інших нікчемних істот. Я теж маю право на погляд і думку, хоч галасу менше й нема метушні. Та ще й невідомо, від кого з нас користь, а хто верещить лише гасла гучні. Окрім отих гасел, що ти всіх рятуєш, що викрив агентів ворожих в селі, що все кругом зрада, а в тебе є прапор. Ти сам щось корисне зробив на землі. Ні-ні, не про те, не про вуличні назви, що конче нам треба змінити бігом. Звичайно, і пам'ятник треба зламати, і все геть прибрати совєтське кругом. Бо як можна жити, коли зовсім поруч у спадок досталося все навкруги? Знести все, зламати, книжки всі спалити, там, де совєтське, там всі вороги. А сам-то ти звідки? Тобі вже за 30. То ти народився в совке, який жах! Декомунізація вже зачекалась на тебе, мій хлопче, твої справи швах. А може, батьків твоїх теж люструвати, якщо вже історію всю обнулять? Яке таке право вони були мали тебе взагалі на цей світ зачинать? Не треба шукати в словах моїх зради, в них тільки бажання і не дорікай. Бажання, щоб мудрість була і повага. Спочатку збудуй щось, а потім ламай.